Вас вітає простір ТОРІЯ ТАРО. Тут ми, заглиблюючись в карти, торкаємось вашої душі. Нагадую вам, що карти – це чудовий інструмент для того, щоб ви могли усвідомити себе в моменті, тут і зараз. І, починаючи з цього усвідомлення, могли створити своє майбутнє саме таким, як ви хочете. Сьогодні ми будемо дивитись з вами розклад на тему, що вас тримає у важких ситуаціях, тобто певні деструктивні програмки, як їх прибрати. Це допоможе вам усвідомити, які програми керують вашим життям, і це дасть інструменти вам для звільнення. Отже, чи було у вас взагалі відчуття, що ви начебто застряли десь в складній якійсь ситуації, не можете рухатись далі? От щось вас тримає, і навіть коли ви намагаєтесь якось змінити своє життя, все одно все повертається назад. От це можуть бути якраз деструктивні програми, які діють на підсвідомому рівні. І сьогодні ми будемо розбирати, що це за програмки, де вони беруться, як їх прибрати. От перша, друга, третя і четверта. Нехай буде сьогодні на 4 позиції. Далі подивимось, що вони беруться. Тобто це головні програмки будуть, які діють, звідки вони беруться. Перша, друга, третя, четверта. Далі, що вам потрібно усвідомити для того, щоб вийти з такої програмки? Тобто сконцентруватись на тій ситуації, яка вас тримає, подумати, що б вам потрібно було змінити в самих собі для того, щоб якось вийти з всього цього. Друга позиція, що варто усвідомити. Третя позиція і четверта. І також до чого ви маєте прийти. Тобто, коли ви будете здійснювати заміну, що ви маєте замість всього цього покласти врешті-решт в свою свідомість і в підсвідомість. На що переключитись маєте?
Отже, починаємо. Перша позиція. Яка головна деструктивна програмка? Зради. Ваша головна деструктивна програмка, яка впливає ще досі на вас, це зради. Звідки вона взялась? Є ідол стосунків. Що це означає? Те, що ви ідеалізуєте, якими мають бути стосунки. От у вас є певна ідеальна така конструкція, якими мають бути стосунки між чоловіком і жінкою. І ви намагаєтесь їх будувати. Ідеального нічого немає, ви, можливо, розчаровуєтесь, можливо, відчуваєте, що це не те, не кохаєте вже партнера, і партнер відчуває, що його не кохають, він починає шукати собі ту жінку, яка буде його кохати. Приблизно щось таке може відбуватись. Зазвичай я багато раз розказувала, що притягує нас якраз те, що ми хочемо змінити в собі, яких якостей набути в собі, але бачимо в партнерові в своєму. То ми до нього так тянемось сильно, поки ми не зрілі. Коли ми вже зрілі, тоді й таких ідолів, стосунків у нас нема. Тобто ми цілісні, партнер цілісний, і ми, даючи один одному присутність, любов, безумовно, можемо спокійно знаходитись в такому середовищі. Але до цього треба ще прийти. Тобто, що вам потрібно зробити, щоб все-таки вийти з цієї програмки? У когось є почуття провини певне. Чому? Тому що людина живе в думках постійно, тобто щось нав'язливе. Може бути по роду передаватись, може передаватись як програмка, наприклад, яку мама використовувала, потім ще раніше бабуся і так далі. Тобто воно передалось. Вони себе звинувачували в чомусь, наприклад, що не ідеальна, не активна, не багато темпераменту, наприклад, більш мовчазна, більш в чомусь помиляєшся і так далі. І за це жінка може себе постійно звинувачувати. От вона якась не така, вона знаходиться в такому місяці, не розуміє, що вона хоче, на неї діє дуже багато всього підсвідомого. А вийти якраз з цих позицій вона не може, тому що їй для початку потрібно хоча б проговорити всі ці речі. На листок виписати повністю все те, що відбувається в її житті. Якщо її зраджують, то чому її зраджують, по яким причинам? Це не значить, що всі довкола погані, хоча такий факт може бути присутнім, але ж ви не можете 10 партнерів підряд притягувати тих, що вам зраджують. Це говорить тільки про одне, що тоді ви зраджуєте сама себе в чомусь. Тобто ви їх не вибираєте, але ви зустрічаєтесь з ними, Одружуєтесь, дітей народжуєте, живете і так далі, але без кохання. Тобто, тим самим ви сама себе зраджуєте, але з цим потрібно розібратися. Це потрібно зрозуміти, прибрати з себе і зрозуміти, що стосунки потрібні якраз для того, щоб бути щасливою людиною. Тут у нас якраз це показують. Тобто має бути щастя, <clears throat> має бути любов в стосунках справжня. Якщо ви будуєте стосунки, тому що у вас, наприклад, страх бути на самоті, у вас небажання, наприклад, залишатись самі, ви хочете народити дітей. От, або якась інша причина, комусь матеріальних речей хочеться, хтось просто <clears throat> ідеалізує дуже сильно і думає, що кохання – це щось неймовірне, і саме з коханою людиною я буду відчувати себе щасливою. От сама по собі щасливою не можу бути. То тут якраз потрібно зрозуміти, що ви <laughs> можете бути щасливою і без іншої людини. Просто спробуйте навчитися цим речам, і все у вас вийде. Тобто, як прибрати таку деструктивну програмку? От зараз ви побачили, усвідомили, тепер ви можете негативний ідол на позитивне, на щастя всередині самої собі, в самій собі поміняти. Також ви можете не зраджувати саму себе, бути чесною з самою собою. Потім можете провести звичайну практику відпускання таких програмок. Тобто взяти, написати щось, пустити по воді, написати на листочку, спалити. Написати можна також, або взяти щось, закопати в землю і посадити якусь гарну квітку, щоб потім виросло щось гарне. Тобто різні практики такі можете робити і можете прийняти рішення певне нове, сказати собі: <laughs> з цього часу я міняю свою програму зрад ідеалізації стосунків. От, я бачу все, як є, я не зраджую сама себе, і я наповнюю щастям. І мені стосунки <clears throat> не потрібні саме для того, щоб бути щасливою. Я можу бути щасливою і без стосунків. Тоді все буде правильно. Так, далі. Друга програмка, яка <clears throat> впливає на вас. Хтось тягне на собі всю родину. Або чоловік, або жінка, тут неважливо, показують. Тягне на собі всю родину.
Втомився, можливо. Тобто, звідки береться така програмка? Біль певний внутрішній є, ідол болі. Тобто людина відчуває певний внутрішній біль, страждає через щось уже, можливо, не витримує, але все одно все тягне на собі. Чоловік або жінка, неважливо. Просто показують тут людину, у якої кровоточать певні рани, щось їй занадто важко приймати в своєму житті. Що потрібно було б усвідомити? Кажуть, ви не вільні. От ці стосунки, <clears throat> в яких ви перебуваєте, от чоловік, жінка показують, вона йому показує, куди йти, а він вже втомився, бачите, <clears throat> нести її думки і все інше на собі. Вона розказує, а він ледь вже йде, в нього змучене обличчя. І це момент залежності, це стосунки не вільні. <clears throat> Тут показують, у нас є момент того, що потрібно піти від залежності певної в момент доброзичливості, в момент того, коли ми з партнером ділимо ношу свою, коли не досить болісно нам нести на собі ці всі важкі речі. Тобто, якщо ви в парі, наприклад, значить, ви маєте розділити з кимось іншим. Тут кажуть, щедрість проявити потрібно. Щедрість і до самого себе так само. Якщо вам складно, якщо ви, наприклад, доглядаєте, або чоловік, да, є і дружина, і діти, і старенькі батьки, або жінка також. Вона втомилася, в неї нема чоловіка. <clears throat> Може бути чоловік як маленька дитина, і в неї вже нема сили просто тягнути все на собі. І їй хочеться якогось порозуміння, вона хоче звільнитись від такої залежності, от, не мучити сама себе, а просто проявити до себе певну щедрість, певний момент розуміння того, що я маю не одна плисти в цьому човні. Мають бути ті, хто мені допоможе, ті, на кого я можу частково перекласти обов'язки. Наприклад, якщо завжди я робила 10 справ сама самостійно або сам самостійно, то зараз я можу розділити, да, з кимось іншим. Є хтось ще в моїй родині, хто може також зробити всі ці речі. Або я маю не причиняти собі, не завдавати собі такого болю, а проявити до себе щедрість, проявити до себе благість якусь. Наприклад, Звільнити себе від залежності, не казати собі, тобі треба туди, тобі треба те, тобі треба се. <clears throat> 100 справ на себе покласти і все інше. Ні, звільнитись, зняти з себе 100 справ і сказати, що сьогодні я роблю 3 основні справи, все на тому. Далі я проявляю до себе милість, я проявляю щедрість до себе. Я живу не тільки для того, щоб виконувати, да, якісь дії, не для того, щоб постійно страждати, постійно щось нести на собі і так далі. Тобто тут задача в тому, що потрібно якраз, зрозумівши проблему, дати собі певне послаблення, дати собі певну щедрість, певний спокій. Знову ж таки, усвідомивши, попрацювати з енергією, відпустити все це різними способами: вогонь, вода, будь ласка, земля, вітер, можете на вітер проговорювати всі ці речі, на воду, яка тече, виговорювати, і нехай воно утікає. І змінити програмку. Тобто, коли ви міняєте програмку з болю, страждання від того, що вам важко, і ви все тягнете на собі, на щедрість, на благість до самого себе, дати собі щось, що вам хочеться дати собі. От що вам хочеться дати, давайте подивимось, що не хочеться. Не хочеться бути правим, кажуть, в усьому, і через це страждати, а хочеться бути в достатку постійно. От дайте собі таку програмку, запишіть собі і відчувайте постійно. Я живу в достатку, у мене завжди все є, мені завжди всього вистачає. Не навантажувати себе надмірно. Тут про це говориться. Далі, третя позиція. Слабкі чоловіки комусь даються. Слабкі чоловіки. Тобто це програмка деструктивна, ваша головна. Зараз вона впливає на вас. Чому вам трапляються слабкі чоловіки? Тобто ви сильна жінка, слабкі чоловіки. Можливо, вам потрібно по закону певних таких сполучених посудин просто попустити. Ви дуже сильна, чоловіки слабкі. Вам, можливо, потрібно трошки бути не такою сильною, стати трошки слабкою, і тоді чоловіки стануть більш мужніми поруч із вами. Але чому ви сильна, кажуть? Тому що у вас така програма стоїть, ви хочете, у вас ідол слави, ви хочете більше для себе чогось, того, щоб відчути прямо себе такою жінкою, що все витримала, все змогла, все зробила в своєму житті. Можливо, є такі жінки, зараз з потоку йде, які кажуть, для чого ті чоловіки потрібні, я все і так сама можу. І оце коли я сама з усім впораюсь і мені ніхто не потрібен, це начебто підвищує самооцінку, це потрібно людині. Звідки береться така програмка і що потрібно усвідомити, щоб вийти з неї? Це кажуть зрозуміти, що все те, що відбувається в вашому житті, це призводить до того, що є всередині вас. Наприклад, ви дозріли, а партнер ваш несерйозний. Наприклад, ви як жінка несерйозна і поводитесь несерйозно, а партнер ваш абсолютно спілий і дозрів. Тобто ви являєтесь проекціями один одного. Якщо ви сильна, ви можете думати, що всі чоловіки слабкі в порівнянні з вами, але насправді слабкою виявляєтесь ви. В цьому просто гра вашої психіки, вашої свідомості і підсвідомості, скоріш за все, підсвідомості, тому що частіше за все такі речі не усвідомлюються. А чоловік поруч із вами який, ви його сили не бачите, але він спілий, він дозрілий. З ним може бути, в принципі, все в порядку, просто <laughs> поруч із вами він не може проявитись так, як годиться. Такі моменти тут присутні. Ну і що потрібно усвідомити, щоб вийти з неї, кажуть, чоловіки можуть все. Чоловіки можуть бути творцями своєї долі, вони можуть робити все, що вони захочуть в своєму житті. Тобто, якщо ви приберете з себе цю програмку, от, і будете думати, що чоловіки сильні, вони є творці своєї долі, у вас в житті стануться зміни. І той чоловік, який поруч із вами, почне мінятися і щось робити в своєму житті, тому що ви по закону квантової фізики зміните енергії свої щодо нього, уявлення про нього, і він почне змінюватись поруч із вами. Це не швидко, поступово, але якщо щирі зміни відбудуться у вас, то вони будуть і з партнером відбуватися. Особливо, якщо у вас близькі тривалі стосунки. От, або з'явиться інший партнер, з яким ви по-новому зможете побудувати життя, і той, який дійсно буде сильною людиною, сильним чоловіком в вашому житті. А ви не будете сильною жінкою, ви зможете з ним розслабитись врешті-решт. Такий момент також присутній. Ну і четверта позиція.
Гарна жінка, порядна жінка, але вона тут іде сама, порядна жінка. В чому суть? Ідол панства певного. Ця самотність, вона так несеться, ця порядність, що це щось особливе. Дивне поєднання, не знаю, чи зможу його правильно трактувати. Вона сама і через цю особливість в цій самотності вона страждає, показують. Порядна жінка. В цьому її велич. Тобто непорядні жінки, вони що, виходить, вони в парі, а порядні самі, самотні. Чи тут момент того, що сама по собі жінка порядна, вона йде від таких чоловіків, які хочуть бути господарями життя. Тобто таким чоловікам потрібно, наприклад, служити дуже сильно. І вона не хоче бути рабою. Тому вона повертається і йде. Що тут? Кажуть, плисти за течією це неправильно. Компроміси в стосунках також це неправильно. Треба включити саме момент усвідомлення, самоусвідомлення. Тобто тут щось робиться не так, як потрібно. І карта порада, як вийти і поміняти програмку, нове рішення, щоб змінити вібрацію через нові дії, це єднання має бути. Тобто жінки, чоловіки мають всі бути порядними. Да? Тут показують, ніхто не має бути рабом іншого. Тому що коли я тут показують занадто чесна, скромна і так далі, то я свою сутність, свою натуру певну, як королеви, да, а не нещасної жінки, проявити не можу. От. Тобто тут не потрібні компроміси, тут потрібно і плисти за течією також. Тут потрібно просто усвідомити, що треба набути гармонії, треба набути єдності, треба збалансувати в самій собі оцю нестачу, оцю самотність поруч із тим, що ми тут господарі життя, що інші служать нам, а тут нам ніхто не служить і ми ні з ким не спілкуємось, ми самотні. Тобто треба знайти золоту середину, певний баланс. Баланс саме в єднанні має проявлятись.
Таким був розклад даний, такими були програмки деструктивні. Я думаю, що ви побачили їх, ті невидимі програмки, які тримають вас в певних старих сценаріях. Але якщо ви їх бачите, ви завжди можете їх переписати. Завжди можете переписати, змінити в вашій свідомості, почати діяти якось по-новому. І зрозумівши те, що відбувається, ви будете готові вже відпустити щось стареньке заради нового. Тут ідол стосунків, тут біль, тут ідол слави, тут панство певне. Заради щастя, щедрості, енергії Творця та єднання. Я бажаю вам зрозуміти всі ці речі, можливо, щось інше наштовхне вас на своє життя, на якісь свої програмки, тому що все ми розглядати не можемо, це загальні пізнавальні розклади. От. І через це ви зможете змінити свою реальність. Я бажаю вам мирного неба, щасливої долі і високих вібрацій. Живіть в любові. З вами була ТОРІЯ ТАРО.